Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні прийшла нарешті велика посилка. Це мої замовлення на Чорну п'ятницю. Три колоди. Всі три колоди з AliExpress, будемо казати, репліки. Хочу сьогодні відкрити і з вами подивитися. Перша в нас колода — це Zodiac. Давайте ми подивимося Zodiac. Це перша колода, яка в мене була в кошику, яку я дуже хотіла придбати. І в першу чергу вирішила брати, але якраз була там акція, щось стосовно того, що береш три колоди і йде знижка, тому прийшлось дуже швидко дивитися, обирати, щоб добити, так би мовити, корзину. Давно вже дивилась на цю колоду, дивилась на неї огляди. Розмір трошечки, як мені здається, менший за оригінал. А так загалом, я так подивилась, ну, подивимося вже якість, яка прийшла. Ось така коробка. Наскільки я знаю, це таро не дуже таке вже старе, десь, може, близько року воно вийшло. ZODIAC Tarot. Дуже мені сподобалася ця картинка. Будемо зараз дивитися. Угу. Легко відкривається. Ну, коробка, як зазвичай, як ми звикли. Так. Угу, все. Так, що в нас тут? Чомусь всередину вони вклали МБК. А, ні, вони добре, окей. Чи розділили вони так? Ага, ні, я думала, вони розділили старші і молодші аркани. Так, ну, понятно, що в оригіналі це йде дуже така тверда, щільна коробка. Всередині вкладаються карти, йде кольорова МБК-книжка. Ну, на це ми тут не розраховували, це зрозуміло. Англійською мовою. Ну, до речі, більш-менш прописано по картам, тому що зазвичай обмежується тим, що пишуть одне-два слова на карти. Тут взагалі є що почитати, навіть ключ, а коротке тлумачення, дивіться, є опис. Ну, в кого є перекладач, а він є майже в кожного в нас, да? Можемо подивитися, можемо почитати.
Лео, угу. Зрозуміло. Треба подивитися. Так, з цим зрозуміли. А тепер дуже швидко дивимося колоду. Що я можу сказати? Ага, рубашка ось така. Я б хотіла більше. Я б хотіла більше зірок, більше зображень. Занадто, ну, як для мене, занадто темна рубашка. Зрізи. Що в нас зі зрізами? Ну, доволі, скажімо, непогано. Я зустрічала, як бачите, і гірше. Що в нас? Так, картон. Що в нас по картону? Ну, дівчата і хлопчата. Картон. Звичайний картон і, скажімо, тут, дай Бог, щоб воно рік прожила ця колода. Ну, зрозуміло, в наш час, ну, скажімо так, зараз я не можу собі дозволити купити оригінальну колоду. Тому що в країні війна, ціни, а доходи зрозуміло, тому беремо поки що беру на AliExpress, і якщо мені щось дуже подобається, ставлю собі вішліст, що при нагоді потім візьму і візьму оригінал. Отже, давайте подивимося. Загалом іде в нас чорний фон. Це не зовсім мені подобається, ну але шут. Треба ще читати МБК, щоб зрозуміти. Ви бачите, маг. Дуже малюнок зроблений пласковато, як на мене. Я люблю більш, скажімо, да, отакі прості, але все ж таки більш об'ємні. Верховна жриця, дякую, що в воді. Симпатична, симпатична. Імператриця. Без зайвого пафосу, без якихось елементів. Тобто, ну, ця колода підійде тим, хто вже, так мовити, розуміється на таро, тому що є багато знаків, багато всього, що присутньо тут або відсутньо, да, як на класиці якісь зображення. І тому, хто вперше взяв це в руки, цю колоду, йому буде важко. Дякую, тут мені подобається колір мантії, бачите? Дуже красиво. Закохані. Колісниця красива. Ось та сама сила.
Ну, в основному, як бачу, що майже йде по класиці, тільки, ну, інтерпретація автора йде. Повішаний. Задоволений. Ну, значить, будемо від цього розбиратися. Видно. Зараз я хочу, щоб ви бачили. Ось смерть яка. Начебто да, але незвичне зображення. Помірність. Тут такі жінки-жінки. Дьявол. Вежа. Ох, а зірка в нас без обличчя. Цікаво, цікаво. Я думаю, що не всім зайде це таро, тому що саме кольорова гама, о, як цнотливо закрита, бачите? Хлопчик, хлопчик. Тому що, про що я казала, що дуже темна гама, дуже, тобто майже все, як бачите, на світ. Ну так. Багато темного, багато чорного не всі дуже сприймають, і якщо робити великий розклад на цій колоді, о, пентаклі пішли, то забагато, як для мене, забагато чорного. Шістка пентаклей, ну, симпатично. Тобто, як ми бачимо по сюжетам, майже все в нас іде по класиці. Цікаво буде почитати оту книжечку, що там додано. Ну, у нас ідуть, бачите, ідуть позначки, ідуть. Тобто, тому, хто ще знає астрологію, або знає, або цікавиться, це буде в поміч. Не хочу займати багато часу, тому що у нас попереду ще дві колоди. Король пентаклів, якийсь він сумний. Як на короля кубки, трійка кубків, четвірка, п'ятірка. Ну так, да? Так. Це в нас кубки. Давайте я не буду передивлятися всю, тому що в нас, я ж кажу, ще дві колоди. Масть кубків. О, подивитися цікаво, масть мечів, двійка мечів. Подобається. Ні, пардон, четвірка. Четвірка, я вибачаюсь. П'ятірка мечів. О, красиво. Красиво сюжет, так, знаєте, трошки зроблений. Зірочки, зірочки. Але, да, забагато чорного. О, тут у нас начебто чоловік. Зазвичай дівчина сидить, страждає, а тут у нас чоловік. А бачите, а там чоловік на класиці, а тут у нас жіночка в десятки мечів.
Паж мечів, лицар. Мені не подобається, що він в червоному, тому що це мечі, і я б не хотіла бачити на холодній зимовій, скажімо так, мечовій масті, що він весь в активності. Там не активність, там більше про роботу головного мозка і розмови. І жезли. Ой, я так, вибачте, вибачте, вибачте. Жезли. Красиво, так, бачите, кожен в своєму одягі. Майже повторює сюжети. Ой, трошки з'їхала, вибачаюсь. Симпатично. Десятка. Да, забагато чорного. Лицар. А тут він в золоті. Королева. Ну, якась вона, знаєте, не жезлова. Ну, тобто, і кішка, і соняшники в нас присутні, але я не, знаєте, в самій фігурі я не бачу цієї активності, вона якась холодна. Король. Ну, отже, це кожен бачить своє, у кожного свої якісь моменти, які більше подобаються. Але, угу. Так, з цим ми подивились. Далі у нас Essential Tarot. Таро Essential перекладається як, ну, скажімо, необхідне, як те, без чого ми не можемо жити, і, скажімо, необхідні речі. Прості необхідні речі для нашого життя. Колода доволі стара, мені здається, вона вийшла в, бачите, в 2001 році. Вона, це зрозуміло, що це в нас Аліекспрес. Ця копія набагато менше за оригінал, набагато. Майже, якщо можна порівняти, можна сказати, що це міні. Якщо порівнювати, трошечки, бачите, края прим'ялись. Тобто оригінал більший набагато, і там коробка інша. Але ж ми з вами домовились, що це ми беремо репліки. Ой, а тут мені подобається. От репліки дивимося і потім візьмемо оригінали. Так, Вся колода зроблена дуже просто, дуже, скажімо, таким, ну я не можу сказати примітивним, да? Без всяких якихось моментів, елементів. Дуже просто цікаво, що, бачите, склали колоду, і перша в нас ідуть не старші аркани, а кубки. Це дуже велика рідкість, тому що зазвичай в нас, ну, це ж не пакувальник вирішує, як складається, да? Там, або автор колоди, або там хто, я думаю, що, скоріше за все, автор вирішує. І зазвичай ідуть або мечі, ну, якщо ми не кажемо от спочатку старші аркани, потім йдуть мечі або пентаклі. Кубки дуже рідко вкладають, тому що кубки – це емоційна сфера, а тому що автори колод, вони, ну, майже на 80% вони жезлові, вони пентакліві, вони майже ніколи не бувають кубковими. І зазвичай кладуть там ту масть першу, яка ближча до людини, до автора колоди. Тут я, от, бачите, цікавинка. Так, рубашка. Ой, ну бачите, теж начебто чорна, але оці такі елементи і вже легше сприймається. До речі, ну, колода, бачите, маленька, маленька, маленька дуже. Зроблено, ну, непогано, зріз, чудовий зріз. Але, як зазвичай, якість Аліекспрес, картонний картон. Тонесенькі, тонесенькі. Так, кубки. А, ось воно. Понятно. Кроуліанська йде манера. Боже, вибачаюсь, марсельська йде. Не зроблені сюжети молодших арканів. Видно вам? Ой, господі, що вам було видно? Ага, цікаво. Я цього не побачила. Я побачила буквально, ну це ж закидувала, це остання ця колода, я її закидувала, щоб було три колоди в корзині. І не дивилась в галерею, не дивилась огляди, буквально побачила один-два зображення паж кубків. Тобто все дуже просто. Люди, бачите, різних епох, і дівчата, і хлопчата. Туз. Да, бачите? Тобто тому, от, а знов, той, хто вперше взяв в руки цю колоду, ну, тобто взагалі перший раз таро в руки, він не зможе працювати, тому що нема сюжетів. Пентаклі, четвірка пентаклів. Мені цікаво, і мені це підходить. А той, хто тільки почав вивчати систему Таро, він, ну, скажімо, да, сім пентаклів. Ну, чи побачить він тут, що це про очікування результатів, про витримку, про роздуми, а чи варто мені ще чекати, а чи має це все сенс. Ну, то важко буде. Угу, дивіться, як цікаво.
Дуже цікава колода. Мені, до речі, цей розмір більше подобається. Його легше тримати, ну, мені в руках, тому що в мене є великі колоди, в мене є таро містичних моментів, воно взагалі йде як такий цегла. І дуже важко, дуже важко тримати, дуже важко тасувати колоду. Це в мене містичні моменти, в мене репліка. І я ще її загнала в дуже щільний ламінат. І вони просто такі, знаєте, грубі, такі, ну, колода сама шикарна, я її обожнюю, але при роботі з нею важко, ну, скажімо так, впоратись. Вилітають карти, важко тасувати. Жезли. Ну, тобто ідея зрозуміла. Але цвітова гама мені дуже подобається. Тут навіть не чорний, це якийсь такий і не чорний, і не сірий, такий трошки графіт цих рамочок. Дуже цікаво. Дев'ятка жезлів. Ну, тому, хто знається на марсельському таро, хто знає систему, йому буде легко. Ті, хто тільки почали, їм буде... Ага, ось у нас пішли старші аркани мажорні. Тут у нас такий шут, маг, жінка, фемінізм, верховна жриця. Угу. Ой, імператриця. Ну, чого імператрицю роблять часто такою пухкенькою жіночкою? Ну, мені це не подобається. Так, імператор. Ой, який молодий. Це обличчям схоже мені на цього короля ельфів з... Ну, ви зрозуміли. Там, де хобіти каблучку відносили. Король ельфів, якщо біле волосся, то схоже. Так, далі що в нас? Ой, Ірфан, да, жіноча колода. Закохані. Да, бачите, як не зрозуміла. Це може бути дві жінки, а може жінка і хлопець. Цікаво. Колісниця. Така. Сила. Я не зрозуміла трошки. А, оце її плече, а це лапа льва, і вони лева, і вони обнімаються. Відлюдник, жінка похилого віку. Колесо фортуни. Справедливість. Ах, яка, ах, яка. Так, а тут на що з повішеним? Закрив очі. І в нього, зверніть увагу, в нього дві ноги прив'язані. Смерть. Ух ти. Оце подобається. Помірність.
А, хвилинку. Хвилиночку. Зараз, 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 зараз. Де? Де вони? Де? Зараз. А, ось, зараз. Ага, дивіться, як цікаво. Майже сюжет однаковий, але є нюанс, як то кажуть. Зверніть увагу, закохані і дьявол. Як цікаво, що і там, до речі, в закоханих в нас змія, але ця змія, як в Біблії, з'єднала, що вони втратили, да, їх вигнали з рая, і вже йде отут зацікавленість, роздивляння один одного. А тут же в нас інший присмак. Тут же вони червоні, рожки в них такі, і вже така дьявольський зв'язок іде, дьявольський потяг. Бачу, думаю, що бачите. Це цікаво, це мені подобається. Вежа, зірка, місяць. Красиво. Сонечко без золота, сонечко якесь трошечки сумне. Суд. Симпатично. І світ. І вона в обладунках. Ну, добре. Отака колода. Теж, якщо вам сподобалось, я ж роблю це, щоб ви роздивились карти, щоб подивились, отримали перше враження і вирішили для себе, чи варте це таро вашої уваги. Так, далі, наступне таро. Я на нього, от чесно скажу, це не була спонтанна покупка. Я дивилась на це таро десь півроку, тому що автор колоди Fyodor Pavlov, автор і назва колоди. Хто автор, не знаю, дивіться, гугліть. Може, мені здається, він автор, мене це не дуже. Мене брали сумніви, чи варто, скажімо так, оригінал от цієї колоди, вона теж дуже маленька за оригінал, оригінал набагато більший. Але оригінал я брати не буду. Принципово, щоб не сплачувати і не фінансувати. Ну, а копію ось таку, щоб познайомитись з колодою, мені сподобалось ці малюнки, мені сподобалось, як автор переосмислив. Знову, щось у нас тема зірочок, зірочки in the sky.
Подобається, нормально, добре. Це не колода з Аврори, це колоди з Аврори це взагалі щось окреме. Сподобалось стилем, сподобалось, як автор подав бачення, своє бачення арканів. Теж зараз дуже швидко. Я не можу сказати, що я прям вах-вах в захваті і чекала цю колоду. Боже, вона така тонка. Вона просто, вона папірусна, але деяка ламінація, легенька, там якась 0,01% від ламінації присутні. Угу. Мені сподобалось саме, от я хотіла, <laughs> вибачте. <laughs> Ой, акцент на важливому в імператриця. Да, це важливо. Далі імператор, прям такий Цезарь, Ієрофант. Пір'ячко подобається. Закохані. Ну, прям така закохана, в нас така дебела баришня. Угу, колісниця. Сила. Сила красива. Мені подобається, що не лев, а вовк. Або собака. Ну, ні, не собака, вовк. Якийсь такий вовк, і вона його приборкала, і мені подобаються оці червоні квіти. Півонії чи що. Відлюдник теж така прям така попелюшечка мені. Колесо форт. О, знову. Ви це бачите? Ну, невже це було обов'язково? Ладно. Справедливість. Повішаний. Це у нас хто хлопче? Або дівчина. Непонятно. І бачите, крім того, що прив'язаний, ще... Ой, вибачте, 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 повертаю. Ще і він стрілами пришпілений, так би мовити. Навіщо? Ну ладно, будемо розбиратися. Смерть. Ой, смерть нормально. Помірність. Ну, цікаво. Схоже мені на когось. Ви знаєте, він обличчям мені схоже, колись був в 90-ті такий співак Принц. Його один з найвідоміших хітів Purple Rain. І от він тут схожий. Дьявол. Ух ти, який дьявол. Йо-майо. Вибачте.
Ну, ладно. Вежа. От мені нравиться, подобається ця мокра акварель. Угу. Боже, ну, звісно, ну як без цього? Ну, це ж зірка, вона ж повинна. Ой. Місяць, шикарний місяць. Просто в мене колись я замовляла колоду, і з тою колодою прийшли оці такі маленькі наліпки. В мене є з котиками, типа котяче таро, і були наліпки з цієї от колоди, оця карта місяць. Може, це мене і підірвало, щоб купити цю колоду. Сонце. А от тут, дивіться, різні кольори в нас панчох, якщо можна так сказати. Схоже, я побачила цю зображення, зразу згадала сонце з Deviant Move, там, де двоє, як один. Суд. А, ладно. О, блін. О, Боже. Блін, я не буду працювати з цим таро. Ой. Вибачте, ну, через край. Що занадто, то не здраво. Кубки. Кубки в нас сині. Тут дівчата такі гарні, дивіться. Вони гарні. Четвірка, п'ятірка теж. От молодші аркани супер. От зазвичай в мене в колодах в мене запити, питаннячка до мінорних арканів. В цей раз я бачу, що по мастям. Ой, дивіться, вона вагітна, це так мило. Це так класно. І все синє в таких, от, знаєте, красиво, кубки. А зараз в мене запитання йдуть до старших арканів, бо то просто неможливо. А, да ладно. Прям малахітова шкатулка. Угу. Угу. Ой. А що ми бачимо? А що це в нас за наряд такий? Ну, як тирі, так все повністю, понятно. Да, це я бачила сюжет Таро Золотого колеса, там теж, тільки там яскраво так зроблено. Теж на 7 пентаклів, ори землю і монетки. Ну, просто один в один. Тільки тут такою от гравюри, не гравюри зроблено. Ну, взагалі-то, ця національність, вона ніколи не була ковалями. Ну, ладно. Ні, тобто у себе були, але для нас це менш, скажімо таке, приємлеме. Ага, тут прям. А, я так зрозумію, тут може і різні національності йдуть в пентаклях, які трудяться, які працюють. Король.
Ні, лицарь. Слухайте, а він сидить на інвалідній коляскі. Цікаво. Королева. Да, мені подобається ось це. І холодна наша мечова. Ой, дивіться, яке серце красиве. Дивіться, яке красиве. А тут сюжет схожий на... Я забула. В мене є колода, я давно її в руки не брала. Там дівчатка такі в завітушках. В нього і Таро, і Ленорман такий є. Там теж от саме на цю карту отак дерево і сидить дівчинка, і мечі натикані. Тут прям понятно. Ага, красиво. От красиво, але старші аркани, ці мадами, жінки з бальзаковського віку, ну якось, ну, о, дівчина. Я б сказала, що це дівчина. Король. Дивіться, який красивий, який красивий король. Подобається. І жезлова масть в нас іде. Ой, ну, давно не було і от знов. Угу. Угу. Да. Хорошо, згодна. Ой, красиво, мені подобається. Ой, Боже, в нього і ноги нема. Зверніть увагу, якщо в класиці дві ноги, да, то тут в нас ця захищена, а тут ноги нема. Мені подобається. Десятка. Пажик такий. Прямо як цей, як його правильно, в українському перекладі любисток, чи як його називали, Лютіка. Такий собі лютик. Лицар жезлів, прям вітер. Вітер цю сторону, а він начебто намагається втриматись на місці. Королева, така панянка, і король. Скажімо так, мені подобається це таро, але без старших арканів. Ось такі колоди, ось така розпаковочка моєї чорної п'ятниці. Маю надію, вам сподобалось, ви побачили для себе щось новеньке і зробили висновки, чи подобається, чи будете ви працювати, чи треба вам ці колоди. Дякую всім за увагу, ставте лайки, пишіть коментарі, я з радістю буду відповідати. Дякую вам.